тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого вони були найкращими друзями.
Скажіть, Джеф крутий.
Вони зберуться разом вперше за тридцять років.
Хіггінс, як ти?
Я думав, ти спортом займаєшся?
Тобто?
Ти товстий?
Ні.
А вони зустрінуться родинами.
А це твоя мама.
Дружина.
Мені шкода.
Мені ні.
Нудота. Побачать дітей друзів.
Мама, молока. Іди дам молочка.
Яка мала дитина? Скільки йому?
сорок вісім місяців.
Чотири роки.
Так. І згадають минуле. Я полізу на дерево, зараз покажу вам.
Уперед!
Надто високо.
Стрибай!
Це помилка.
Відпускай.
Не можу, просто не можу. Адам Сендлер, Кевін Джеймс, Кріс Рок, Роб Шнайдер та Девід Спейд. Однокласники.
Українською озвучено на замовлення компанії Світ ТВ.